Трендова кроше-хустка. Ручна робота франківської волонтерки Лесі Качурової. Що це за аксесуар та як ним можна доповнити образ? Дивіться далі.
Кроше-хустки волонтерка в'яже із натуральної бавовни. Аксесуар універсальний. Його носять на талії, плечах та голові.
Вони маленькі, їх в'яжуть зараз на талію, дівчата в'яжуть зверху на купальник. Його навіть можна вдягати на голову, кому пасує, хто хоче. Тобто це така абсолютно універсальна річ.
Воно пасує і до спідниці, і до сукні, і до шортів, і до штанів, до джинсів, до брюк. Тобто воно така класна штука, яка дійсно може підходити до будь-якого образу. Чи це буде щось вишиване, наприклад, і ви хочете якийсь акцентик, чи це буде просто сукня, і ви її от додали щось таку якусь краплинку чогось. Вони в нас є в різних візерунках, тобто цей наразі такий більш легкий.
Кожну хустку Леся Качурова виготовляє вручну. На одну витрачає близько 4 годин.
Це все фантазія в голові, просто подивилася, думала, що буде гарно. Так, були якісь проби, помилки, спроби виготовлення, помилки, але от ми вийшли на такі, я вийшла на таку форму, трошки модифікую інші візерунки, пробую іншу структуру нитки, але все натуральне, з натуральних ниток. Так, все з натуральних ниток, тобто і все ручна робота, точно можу вам сказати, що це буде вам носити, прикрашати вас, і це така унікальна, індивідуальна річ.
Аксесуар жінка створює з благодійною метою, аби зібрати кошти на дрони для військових.
На дрони зараз, тому що це наша основна стаття витрат, дуже великий потік коштів туди потрібен. У нас настільки великий запит на дрони, і він розтягнутий, ну, ми розуміємо нашу спроможність, скільки ми можемо закумулювати коштів там за умовний місяць, так? І, на превеликий жаль, у нас черга на 3-6 місяців вперед, яка не скорочується. Ми тільки закриваємо одну потребу, вже з'являється інша.
Загалом волонтерка створила вже понад 30 кроше-хусток. Кожна унікальна, з різним візерунком та кольором.